Я би просив депутатів зосередитись на роботі і щоб ми оперативно, чітко розглянули проект бюджету, проект дванадцять нуль нуль, проект бюджету, який, ну, не можна сказати, що він є досконалий. Крім того, Тернопільська обласна рада зробила максимум зусиль, все від себе можливе, щоб процес, бюджетний процес розглядався прозоро, відкрито, були організовані бюджетні слухання. третього числа засідали комісії Тернопільської обласної ради гуманітарного напрямку з профільними управліннями обласної державної адміністрації. четвертого числа зранку засідали постійні комісії обласної ради економічного напрямку з профільними управліннями О Д А. В дванадцятій годині розпочалося вчора засідання бюджетної комісії з головним фінансовим управлінням і з головним розпорядниками коштів. Засідання продовжувалося довго, практично до вечора, майже шість годин. Заслухали практично всіх начальників управління або їхніх заступників. На ці слухання запрошувалися представники всіх політичних партій, громадських організацій, інформація була в засобах масової інформації. Всі мали змогу бути присутніми на цих бюджетних слуханнях. Я би хотів до слова запросити до доповіді.